Всім привіт! Вітаю вас на телеканалі Гармата. Сьогодні відео в мене про контроль та баланс байку, як тренувати, як це роблю я. Може, це відео стане корисним і для вас. Так що ось так. Я зараз у себе в дворі і зробив ось такі перила. Ну, можна назвати перила, либо спот. Ось так він виглядає. Зробив я його з декілька досок, заїзд, спуск і центральна доска. Опорою ось три таких пенька, дубочка. Зараз поближче вам все наглядно зніму. Ось такий, ось тут в мене вже накатана доріжка, заїзд. Ось такий заїзд. Так, що я хочу ще сказати. Здається, що зробив дуже високим, але спочатку було боязно з'їжджати, а потім приловчився і якийсь, коли проїжджаєш таку трасу, відчуваєш якийсь кайф, коли балансуєш на такій висоті. Екстрим. Ну і, звичайно, зараз покажу свій заїзд на ці перила. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім пока.
Word.